Що в столиці України відбувся другий національний молитовний сніданок. Подія пройшла під патронатом президента Володимира Зеленського. У заході взяли участь понад 1000 гостей, з них близько 350 – це іноземні учасники. Серед почесних закордонних гостей були, зокрема, спеціальний представник президента США з питань України Кіт Келлог і генеральний секретар Всесвітнього баптистського альянсу Елайджа Браун. Лідери найбільших християнських спільнот світу також надіслали слова підтримки учасникам цього сніданку.
З нами на прямому зв'язку Віта Титаренко, професорка, релігієзнавиця, військовослужбовиця Збройних сил України. Наші вітання. Добрий вечір, пані Віто.
Доброго вечора всім, хто працює в студії, тим, хто в такий пізній час нас дивиться по телевізору.
Дякуємо, що долучаєтесь. Скажіть, будь ласка, чи пощастило вам бути присутньою на цьому молитовному сніданку і наскільки він важливий для України? Які ключові меседжі там були?
Так, мені пощастило особисто бути на цьому молитовному сніданку, прослухати і всіх виступаючих, прослухати ті молитви, які лунали із сцени, і які промовляли представники як різних конфесій і України, і закордоння, і близького, і далекого. Бо, як уже зазначали чи не зазначали, представниками були представлені були понад 50 країн. І це було відчутно, тому що і мови різні лунали, і молитви лунали різні. Запитання, чи потрібні такі заходи, вони просто необхідні. Не тільки потрібні, вони необхідні, тому що це простір єднання, простір солідарності, простір надії. І ті молитви, вони торкали за душу, тому що лунали молитви із вуст капеланів, із вуст релігійних діячів, із вуст навіть дітей. Тобто лунали за всіх, хто сьогодні протистоїть російській навалі, хто бореться за свободу і незалежність України, тому що таким чином ми показуємо, що ми виборюємо цінності, які важливі для всіх людей. Крім того, знаєте, дуже така чутлива от і тема, і картина у цієї єдності, як конфесійної на теренах України, тому що ми знаємо, що за кордоном російська пропаганда не спить, не дрімає, і величезні гроші олігархів, які мають не тільки там російське коріння, російське бачення і установку на те, щоб просовувати наративи вигідні для Росії, весь час говориться про те, що, мовляв, в Україні утискаються релігійні права, ну, і мається на увазі Українська православна церква, як ми її називаємо, в єдності з Московським патріархатом. Так от, отакі молитовні сніданки, на яких присутні представники різних конфесій України, вони покликані показати, що в Україні існує релігійна свобода, не декларативна, а істинна, справжня, натуральна, така, яка, ну, не може бути непоміченою. От відкривали молитвою спільною, відкривали молитовний сніданок представники, ну, найбільших християнських конфесій в Україні. Це митрополит Епіфаній, предстоятель Православної церкви України, Верховний архієпископ Блаженніший Святослав, Українська греко-католицька церква, і Валерій Антонюк, головуючий у Всеукраїнській раді церков і релігійних організацій, це представник, голова Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів. І теж прозвучали, знаєте, молитви, які просто чіпляли заживе. І навіть мені теж вдалося підійти до митрополита Епіфанія, подякувати за молитви. Тобто я ще хочу сказати, що спілкування було доступним, не було, знаєте, ні зверхності, ні чогось такого, що могло би стати перепоною в цьому просторі діалогу. І фактично мені вдалося поспілкуватися із блаженнішим Святославом Шевчуком, зустрітися із друзями, капеланами Саїдом Ісмагіловим, Андрієм Ткаченком, Віктором Чіпаком. Тобто ти розумієш, що тут присутні ті люди, які реально творять сьогодення, які реально захищають цінності, які нам важливі. Крім того, це і простір, знаєте, міжнародної солідарності, міжнародної підтримки, бо 24 серпня почався цей молитовний ланцюжок, коли щогодини за Україну підносили молитви в різних країнах, там, від Токіо до Вашингтона і так далі. Тобто це теж показує єднання навколо цінностей, які є спільними для всіх. Ну і скажу, що я не пам'ятаю в минулому році, чи був такий акцент, даруйте, є на те причини, але в цьому році дуже вражені були столом пам'яті, і на нього теж звертали увагу і закордонні гості, і дипломати. Це стіл пам'яті тим, хто загинув сьогодні у цій кривавій війні. І на столі стояли речі реальних людей і прізвища реальних людей, серед яких і мусульманин, серед яких і поліцейський, і військовий, і двоє діток. Федько Софія, Федько Іван, їхня історія пролунала на всю Україну. Вони загинули 24 лютого, перший день війни. Ця сім'я була розстріляна. І от дві іграшки на стільці цього столу, вони привертали увагу і спонукали пам'ятати, що в цій війні гинуть і діти. І дуже проникно звучала молитва в пам'ять про загиблих дітей. Звучали молитви і за наших військових, за наших капеланів, за поранених, за міжнародну підтримку, за переселенців, за тих дітей, які ще знаходяться на території Росії, яких ми ще повинні повернути, і за військовополонених, про яких ми пам'ятаємо і яких теж повинні повернути. Тому такі молитви, вони є важливі, і вони ще раз показують, наскільки український народ є, ну, наскільки для українського народу важливою є віра і важливою є молитва, звернення до Бога. Не можу тут не втриматись, щоб не згадати, що навіть у важкі часи репресій українці зберігали свою віру. Перебуваючи в таборах у ГУЛАЗі, об'єднувалися в невеликі громади, і однією із основ, яка об'єднувала їх і допомагала витримати нелюдські навантаження, це була саме віра. І, до речі, сьогодні близько 70 протестантських пасторів, які є в Росії, мають українське коріння. Така от інформація.
Я, знаєте, що хотіла уточнити? Ви розказували, і я собі малювала ось ці картини, ці зустрічі. Я розумію, що цей сніданок, він не про дипломатичну комунікацію з одного боку, але з іншого в одному місці зустрілися люди абсолютно різних статусів, різних рангів, але об'єднувало усіх одне – бажання закінчити цю війну. Скажіть, будь ласка, які ключові меседжі вас найбільше вразили? І чи вдалося, можливо, донести ці повідомлення до тих високопоставлених осіб, які також були присутні на цьому молитовному сніданку, і, зокрема, представники Сполучених Штатів, європейських країн і не тільки?
Основні меседжі були ті, що Україна виборює свою незалежність, але не тільки це, вона виборює ті цінності і захищає ті цінності, які важливі для всього цивілізованого світу. Це дуже важливий меседж такий. Вразило те, що, ну, зрештою, промовляв свою ще молитву і Марк Бернс, це особистий духівник Дональда Трампа. І, до речі, говорилось і про миротворчість Дональда Трампа. Про це, до речі, говорив спецпосланник, про якого ви згадували, Кіт Келлог. Вони теж були доступні для спілкування, вони теж не цурались звичайних людей. Нам вдалося підійти з Саїдом Ісмагіловим, і Блаженніший розповів, хто ми, що ми, звідки. Знаєте, є така, і відчутно було, що є віра в нашу силу, віра в нашу правду. Я думаю, це велике така підґрунтя для міжнародної підтримки, тому що вона нам зараз дуже, дуже, дуже потрібна. Тобто молитовний сніданок – це фактично, знаєте, кілька таких рівнів завдань. Це єдність всередині України різних конфесій, це єдність громадянського суспільства і релігійної компоненти, це єдність державного сектору і це міжнародна єдність. Бо тільки разом ми можемо вирішити ці питання, складні питання, питання справедливого миру, питання безпеки для України і для наших майбутніх поколінь. Це моє таке глибоке переконання.
Ви сьогодні вже згадували про Марка Бернса, ми про нього пізніше поговоримо. У нас тут спеціальний матеріал підготовлений саме про його візит до України. Але якщо ми говоримо вже про, ну, скажімо, комунікацію релігійних представництв, громад, лідерів релігійних організацій, церков в Україні, то тут, звичайно, ми не можемо і не згадати про питання так званої УПЦ МП, тобто Української православної церкви Московського патріархату, як вони самі себе величають. Була ініціатива, пам'ятаємо, з тим, щоб називати їх по суті, тобто представниками РПЦ в Україні. Напередодні сплинув час, ось цей відтинок, який законодавство українське відводило цій церкві для того, щоб вона спростувала або зліквідувала свої зв'язки з росіянами. З того, що я розумію, ну, або нічого не було зроблено, або мало що було зроблено. Ну то яка тепер перспектива з огляду на те, що 24 серпня ось цей період сплинув?
Ну, бачите, я думаю, що ще пройшло мало часу для реакції, хоча от всі терміни сплили, але 24-те було ось зовсім, зовсім нещодавно. Вслід за Конфуцієм я за те, щоб кожні речі мали своє найменування. І та ж сама Українська православна церква Московського патріархату, ви абсолютно праві, повинна називатися так, як вони і фактично діють, як Російська православна церква в Україні. Попри всі косметичні правки, які вони намагалися робити у статуті, попри якісь такі потуги, знаєте, імплементуватися непомітно у суспільство, що, ну, на фоні такої, знаєте, українськості показової, я все-таки вважаю, що держава має зробити кроки на те, щоб унебезпечувати і себе, і своїх громадян, і в першу чергу через освітню, через просвітню роботу щодо діяльності цієї церкви. Я думаю, що такі кроки, вони давно вже повинні були бути, тому що закон був прийнятий, а бачите, механізм його реалізації дуже надовго загальмувався. І наразі вже ми живемо четвертий рік, ми живемо у війні, і тим не менше ще є присутні такі організації, прозорість яких у їх релігійній діяльності викликає цілком обґрунтовані сумніви, побоювання і певні перестороги.
А чи правильно я розумію, представників цієї, так би мовити, релігійної громади так само запрошували на молитовний сніданок? Вони проігнорували це запрошення. І яка би їм роль відводилась? Чи знаєте ви про це?
Тут я не можу сказати, тому що не я займалась організацією молитовного сніданку, так, я була лише запрошеною гостею, і наразі весь список не був оголошений, він не був в широкому доступі, тому чи запрошували їх, я не знаю. Наскільки вони почувалися б комфортно в цій ситуації, теж мені дуже важко сказати. Ну, тому що пам'ятається в свій час, коли предстоятель УПЦ МП не встав, коли, здається, в Верховній Раді, чи де це було, що він не встав, коли згадували, важко так говорити про це. Ось, тому я думаю, що їм було би дуже некомфортно знаходитися в обстановці, де все було просякнуто бажанням отримати справедливий мир, і де було, знаєте, оцей простір діалогу, простір розмов. Не було такої демонстрації якоїсь ексклюзивності ні від представників ПЦУ, ні від греко-католиків, ні від протестантів, ні від мусульман.
Абсолютно така от простір довіри, він відчувався майже на фізичному рівні. Ось. І тому те, що от такого кштибу заходи впроваджуються і на місцевому рівні, це дуже добре, дуже правильно. В свій час відділення релігієзнавства Академії наук, де я мала честь працювати довгі роки, започатковував так звані дні релігійної свободи і толерантності. І це теж були заходи, на які запрошувались представники різних релігій і державних органів для того, щоб вирішувати спільні питання, для того, щоб бачити один одного. І були ситуації, коли лише присутність релігієзнавців дозволяла посадити за один стіл представників різних релігій. Але потім вони працювати починали разом. Це дуже важливо, дуже.
Дякуємо вам. Дякуємо за те, що знайшли час в такій пізній порі. Нагадаємо, Віта Титаренко, професорка, релігієзнавиця і військовослужбовиця Збройних сил України, з нами щойно наживо.